Привіт! Сьогодні про те, як використовувати візуалізацію, щоб вона працювала. Візуалізація – це метод психологічної допомоги, що ґрунтується на використанні певних уявних образів. Суть методу полягає в тому, щоб допомогти людині візуалізувати бажаний результат чи ситуацію, щоб це їй допомогло досягти поставлених цілей. Наприклад, зменшити тривогу чи підвищити комунікативні навички. Щоб зрозуміти, як працює візуалізація, треба трішечки поглибитись в її історію. Свої витоки вона бере від методу ідеомоторних тренувань. Цей метод був розроблений наприкінці першої чверті ХХ століття. Він широко використовується у е, спортивних і танцювальних школах, особливо у школах балету. Сам термін складається з двох слів – ідео – подумки і моторика – рух, тобто дослівно уявний рух. Ідеомоторика є фундаментальним психофізіологічним механізмом, який ґрунтується на уявленні виконання рухів і виявляє себе в житті ідеомоторними актами. Ідеомоторний акт – це мимовільні рухи, що виникають при уявленні, при уявному виконанні рухових дій. Давайте спробуємо розібрати умовні помилки, що можуть впливати на ефективність використання методу візуалізації на прикладі. Прикладом буде проходження співбесіди, перед якою ви дуже хвилюєтесь і боїтесь розгубитись. Найчастіша помилка – це візуалізація кінцевого результату. Уявно кажучи, сцени, де е, вам вже кажуть, що вас прийняли на роботу, і ви підписуєте контракт і потискаєте руки. Це може бути навіть шкідливим, тому що ви можете сформувати хибні очікування і сформувати примарну впевненість. Так, візуалізація цієї сцени може не спрацювати, тому що є страх самого шляху співбесіди, від якого і залежить кінцевий результат. Отже, що нам треба, щоб візуалізація запрацювала вам на користь? Перше. Це самоаналіз на визначення своїх вразливих сторін. Це, можливо, постава, Це можливо збивання дихання, запинання у розмові, навіть якщо ви володієте інформацією, але після цього ви вже не можете впевнено продовжувати діалог, або у вас може виникати певне відчуття завмирання. Отже, ви визначили, що саме треба вам тренувати. І тоді вже можна переходити до наступного етапу. Це прокручування сценарію, де ви впорались зі своєю складністю. Як організувати свою практику візуалізації? По-перше, треба, щоб вам було фізично комфортно. Хоч сидячи, хоч лежачи, хоч стоячи. Але головне, щоб комфортно. Друге, очі можуть бути як розплющені, так і заплющені, закриті. Головне, щоб ви могли впевнено сконцентруватись на процесі. Третє, це дуже важливо, максимально деталізувати все. Своє самовідчуття, положення тіла, голос, тембр. Уявляти, як ви дихаєте, свій рот, губи, ніс, положення рук. Якщо вони трусяться і пітніють, уявляти, як ви з цим справляєтесь. Фінальним фактором, який впливає на ефективність методу візуалізації, це періодичне повторення тренувань. Для того, щоб сформувати і укріпити, і використовувати нові нейронні зв'язки, які у вас сформуються. Пробуйте, не бійтесь, включайте максимально свою фантазію. Дякую, слава Україні і до зустрічі!